Розділ 11. До побачення. Сяє, людиною, яка підвела тебе, був я. Тобі не потрібно так націлюватися на Сіньї. Якщо від цього тобі стане легше, я готовий компенсувати тобі. Хані Фен був ворожий, коли він обійняв заплакану Сісіньї і холодно дивився на Сісяє. Сісяє злегка підвела очі. Дивлячись на знайоме дивно гарне обличчя Хані Фена, був момент, коли вона відчула легкий сум і купу пригнічених емоцій, особливо коли вона бачила байдужість і розчарування в його очах. Вона гірко засміялася сама собі. Але цей непохитний дух і гордість у ній не дозволяли їй виявити жодних ознак слабкості чи дріб'язковості, тож вона рішуче зустрілася з ним очима і спокійно, без жодної теплоти в тоні сказала: «Компенсуєш? Як плануєш компенсувати? Вибачишся переді мною, попросиш мене пробачення і щоб я щиро побажала, щоб ви прожили довге і щасливе життя? Разом». На яскравому і витонченому обличчі Сяє промайнула легка насмішка. Або як те, що ти зробив тоді, кинув мені величезний чек? Коли вона сказала це, вираз обличчя Хані Фена раптово змінився, і він не знав, що сказати. Сестричко, Іфен просто сподівався, що ти житимеш краще. Ми... Побачивши Хані Фена, який втратив дар мови, Сісіньї могла лише вдихнути та висмикнути з його обіймів. Вона хотіла знову схопити Сісяє за руку, але її сестра не оцінила доброти і відштовхнула її руку. Сісіньї знову стримано скрикнула. Хані Фен уже збирався підійти, коли фігура в бордовому випередила його і утримала Сісіньї. При цьому рука сильно штовхнула Сяє. Бам! Сісяє лише відчула, як її штовхають в талію з силою. Заскочена зненацька, вона важко впала на раковину за собою. Усе, що вона відчула, це легкий холодок, перш ніж її руку раптово наелектризував біль. Сяє, навіть якщо ти будь-якої причини образилася на Сіньї, ти можеш просто прийти до мене. Чому ти маєш завдати їй такого болю? Хіба ти не бачиш, що в неї вже нога болить? Ти занадто жорстока. Почувся стурбований і розчарований голос Юелінсі, коли вона обіймала Сісіньї. Її погляд на Сісяї явно показував страждання. Я знаю, що ти образилася на мене за те, що я замінила тобі матір, але запитай себе, чи за всі ці роки я, Юелінсі, коли-небудь поводилася з тобою несправедливо? Мамо, не сердися, сестра вже досить засмучена. Не провокуйте її більше. Я в порядку, я просто трохи вивихнула щиколотку. Сісіньї хвилювалася, коли зупинила лють Юелінсі. Вона боялася, що та зробить усе гірше.
Сіньї, мама знає, що тобі її шкода, але подивись на неї. Вона навіть не цінує твою доброту. То чому ти хочеш себе мучити? Юелінсі сумно глянула на Сі Сіньї, а потім сумно подивилася на її опухлу щиколотку. Подивись на свою ногу, вже набрякає. Дай мені поглянути на неї. Мамо, мені дуже боляче. Сі Сіньї трохи поворухнула ногою. Коли пронизливий біль знову напав, вона не втрималася і голосно заплакала. Досить, тітонько, нога Сіньї дуже сильно поранена. Давайте спочатку завеземо її на перевірку в лікарню. У цей момент Хані Фен підійшов і знову нахилився, щоб понести Сі Сіньї. Лагідним тоном він порадив. Тримайся, спочатку поїдемо в лікарню, усе буде добре. Потім він взяв Сі Сіньї та вийшов. Коли його погляд прокотився по Сісяї, його обличчя миттєво стало ворожим і навіть сповнене огиди. Юелінсі теж сердито поглянула на Сісяє, перш ніж піти слідом за ними. Сісяє байдуже спостерігала, як вони йшли. Раптом в її очах з'явилися нотки болісного здивування. Через деякий час вона лише гірко засміялася і витягла своє втомлене тіло, щоб ошелешено вийти. Вона була розсіяна. Коли вона хотіла витерти холодний піт на обличчі, їй раптом подали білу хустину. На мить вона була приголомшена. Вона повільно підвела очі, тоді вона побачила його. Це був він, Му Юйчен. Він був повністю у білому костюмі, його спокійні й стримані очі мали ледь помітну стурбованість. Цей незворушний вираз залишився застиглим на його благородному та вродливому обличчі. Чому ви тут? Вона підняла на нього погляд після довгого мовчання, Сісяє опустила погляд. Вона відвернулася, не бажаючи, щоб хтось побачив жах і слабкість у її очах, які вона не могла приховати. На жаль, її хрипкий і втомлений голос і її бліде обличчя вже видавали, що вона мовчки терпіла якийсь біль. Вона не знала, що під спокійними нерухомими очима цього чоловіка, який стояв перед нею, був прихований такий гострий погляд, що він міг бачити майже все. Му Юйчен не відповів. Його мовчазний погляд зосередився на її перебинтованій руці. Через деякий час він приглушеним голосом сказав: «З вами все гаразд?» Коли ці слова зірвалися з його вуст, Сісяє на мить здивувалася. Вона обернулася і подивилася на нього, злегка розтуливши губи. Вона хотіла щось сказати, але через деякий час не вимовила ні слова. Вона лише мовчки взяла хустину, яку він простягнув їй, і витерла сльози на своєму обличчі. Сісяє стиснула в руці хустку. Через деякий час вона глибоко вдихнула, підвела очі. На її надзвичайно гарному обличчі була гірка посмішка.
Ви також вважаєте, що я шкідник? Дуже зла і нерозумна фігура. Коли він почув це, щось в очах Му Ючена змінилося. Потім він похитав головою, і його глибокий голос був дуже розважливим. Я ніколи не погоджувався з концепцією жертвувати заради інших. Кожен має право контролювати власні емоції. Немає потреби жертвувати собою ні заради кого. Сісяє мовчки підвела свій погляд. Вона обернулася, щоб подивитися у бік, де вже було порожньо, у її простому тоні були нотки втоми. Якби це було можливо, хто був готовий жертвувати собою заради інших? Потім вона не могла не зробити глибокий вдих і повільно повернулася, щоб подивитися на нього. Вона підняла руку, що тримала хустку, і тихо засміялася. Мені незручно дозволити вам бачити мене в такому безладі. Ви вже кілька разів приходили мені на допомогу. Я справді не знаю, як вам віддячити. Му Ючен пильно подивився на неї. Мерехтливе потемніння в її очах, здавалося, викликало безіменну привабливість. Поки він дивився, раптом у глибині його очей відчувся зсув. Він не знав чому, але, побачивши її такою, він раптом згадав себе в минулому. Коли вона побачила, що він мовчить, Сісяє недбало запитала: «Ви теж часто сюди приходите?» Однак, як тільки вона запитала, вона почала сміятися над собою. Я мало не забула, що ви щойно повернулися в країну. Байдужі губи Му Ючена ледве викривилися. Він скромно підвів свої нерухомі очі і подивився на розкішну й елегантну доріжку попереду. Це досить стратегічна рекреаційна зона. Насправді, вийшовши з лікарні раніше, Му Ючен хотів повернутися на віллу, але на півдорозі йому подзвонив Сучен.